Генерал-полковник Геннадій Воробйов поновлений на посаді. Тепер він новий перший заступник керівника Генерального штабу України. Президент Порошенко сьогодні підписав відповідне погодження. Раніше генерал потрапив під дію закону про люстрацію. Міністерство оборони неодноразово висловлювало невдоволення, що вимушене звільняти чимало фахових офіцерів через люстраційне законодавство, що особливо недоречно в умовах фактичної війни на Сході. Напередодні Верховна Рада внесла до закону спеціальні зміни, які дозволяють повертати на посади офіцерів, яких конче бракує війську в умовах бойових дій. А позбавлятимуть посад офіцерів відповідно до вимог люстраційного закону лише у випадку, якщо їхні злочинні дії будуть доведені.
Верховна Рада за моїм наполяганням прийняла зміни до закону про люстрацію, яка не в повному обсязі, звичайно, але дозволяє повернути на фронт, повернути в Збройні сили досвідчених, патріотичних і професійних військових. Пане генерал-полковнику, прошу негайно приступити до виконання обов'язків першого заступника начальника Генерального штабу.